Курсанти-десантники Одеської військової академії проходять польовий вишкіл. Майбутні офіцери перевіряють на практиці теорію ведення бойових дій. Деякі вправи відпрацьовують на території напівзруйнованої берегової артилерійської батареї часів Другої світової війни. Як командири відділень та взводів організовують дії вогневих та штурмових груп.
Вогневі групи подавили противника вогнем, після чого штурмова група провела зачистку. З подальшим завданням висунулися на знищення К С П батареї.
В програму підготовки курсантів впроваджені нові елементи, зважаючи на досвід проведення АТО.
Під час проведення наших занять застосовуються елементи досвіду антитерористичної операції, тому що це є дуже актуальним. Дуже багато практичних навичок, дуже багато витривалої фізичної підготовки, бойової, бойової підготовки, а також тактичної підготовки.
Майбутні офіцери відшліфовують свою влучність, навички керування бойовими машинами, працюють над тактикою дій підрозділів. Також вчаться долати основні види перешкод. Це колійні проходи в мінних полях, ділянки з різноманітними загородженнями, стрімкі спуски та підйоми, мости та протитанкові рови.
Під час виконання даної вправи передбачено подолання основних перешкод, основних перешкод, які характерні для театру воєнних дій. Ну і крім того, виконується норматив по часу.
Завдяки тренуванням в полі курсанти перевіряють власну витривалість та готовність до проходження військової кар'єри. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Че.